Це ранок вдома. Раді, що починаєте цей день разом з нами. Нагадуємо, будь-який наш матеріал можна знайти у соцмережах.
Посилання на сторінки нашої програми в Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі ви бачите зараз на екрані. Запрошуємо підписуватися, передивлятися, коментувати і лайкати.
А зараз вирушаємо до Португалії, де знайшли прихисток понад 50 тисяч українців. Крім тих, хто має дозвіл на тимчасовий захист, в Україні розмістили майже 800 дітей, котрі прибули до країни без супроводу.
Про те, як навчаються українські школярі в Португалії, дізнаємося із сюжету наших журналістів.
На цій фотографії Кароліна з двома дітьми, чоловіком та свекрухою. Виїхати з Маріуполя їм вдалося лише всередині березня.
Ми виїжджали на кадіку. Нас було троє дорослих. Ні, четверо дорослих і четверо дітей. Дві маленькі дівчинки у нас їхали в багажнику, бо пікап – маленька машина. І завдяки дітям ми й виїхали.
Зараз сім'я в Португалії. В чужій країні, як і більшість наших переселенців, вони отримали тимчасовий захист. З ним українці можуть вільно перебувати в країні, мають право на медичну допомогу, право на працю та навчання. Молодший син Кароліни вже ходить в дитсадок.
Може бути таке, що дитині вже виповнюється, там, наприклад, 3 роки, і тоді її запрошують в садочок. Але зазвичай по районах є така кількість садків, яка дійсно потрібна.
Відвідування дитсадка в Португалії дозволене дітям віком від 6 місяців. Є навіть такі, де приймають з 3, тобто батьки тут довго в декреті не сидять. Проте віддавати дитину до садочка ще немовлям ніхто не зобов'язує. Коли саме малеча почне навчатися, вирішують батьки. Обов'язковий тільки останній рік перед школою. Це як підготовчий клас. Проте відвідувати і його, наших переселенців, ніхто не зобов'язує. Якщо ж бажання є, то найперше, що потрібно зробити, аби потрапити чи то до садочка, чи то до школи, це зареєструватися в спеціальному центрі.
Тут є таке агрупаменту школи і садки, вони мають один офіс, тоді людина туди звертається, пише заяву, або в онлайні може зареєструватися, зареєструвати себе, і тоді їй там говорять, і в цьому агрупаменту може бути не один садочок і не одна школа, декілька. І людині пропонують, можете вибрати собі туди, туди чи туди.
До школи дитина йде з 6 років та зобов'язана навчатись там до 15. Влада намагається заохотити українських дітей відвідувати місцеві школи, але можна і не ходити до навчальних закладів, щоправда, за однієї умови.
Якщо мама може надати довідку, що її дитина все рівно вчиться і проходить курс навчання, тоді нема такого Дуже обов'язковості такої, щоб вона йшла в португальську школу.
До якого саме класу записувати дітей, визначають за віком. І оскільки у нас навчання починається також з 6 років, то більшість переселенців пішли у ті ж класи, що й в Україні. Старша донька Кароліни зараз навчається у восьмому класі португальської школи.
Ми прийшли і сказали, що вона навчається в сьомому класі. І травень вона довчалася в сьомому класі. А для того, щоб її перевели у восьмий клас, ми просили документ з України про те, що вона закінчила сьомий клас, навчалась онлайн.
Спеціальних адаптаційних класів для наших переселенців в Португалії немає. Проте вчителі намагаються об'єднати українців. Якщо, наприклад, є кілька п'ятикласників, то їх обов'язково візьмуть в один клас. Ще варто розуміти, діти в місцевих школах перебувають майже цілий день, зранку і аж до вечора.
Вони навчаються з 9 години до 6 вечора. Тобто півдня в них йдуть уроки, але в них уроки не так, як в нас кожних там 40 хвилин, 10 хвилин перерва, там ще щось. Вони працюють, вони можуть працювати і 40 хвилин, вони можуть працювати і годину, але разом з тим і перерва в них може бути і півгодини, і годину. І після обіду, а там знову ж таки можуть бути і уроки, можуть бути якісь додаткові речі, і гуртки разом з тим.
А от домашні завдання в Португалії – рідкість. Вважається, що діти мають все зробити в школі. Проте за успішністю тут слідкують серйозно. Кожні кілька років діти складають іспити, і якщо завалиш два основні предмети, то можуть навіть залишити на другий рік.
В них найголовніше це є португальська мова і математика. Якщо з цих двох предметів не складає дитина тест, його залишають на другий рік. Якщо ще якийсь там предмет, наприклад, португальська і ще якийсь там предмет, тут нема проблеми, тут переводять. Але якщо є два предмети основних, математика і португальська, тоді дитину залишають ще раз в тому самому класі.
Усі підручники дітям видають безкоштовно. Потрібно купити лише кілька зошитів та канцелярію. Також португальці платять за харчування в школі, але для українців це безкоштовно. І їжа в них дуже якісна, каже Кароліна.
У них є вегетаріанське меню, якщо ти вегетаріанець. Є м'ясна їжа. Харчування потрібно замовляти щодня. Якщо дитина завтра йде до школи, то сьогодні я маю повідомити, що вона прийде, і на неї також готується порція.
Що стосується вищих навчальних закладів, то жодних поблажок для українських дітей немає. Умови вступу такі ж, як для місцевих абітурієнтів. Крім того, потрібно пройти інтенсивний курс португальської мови. Загалом наших переселенців не відокремлюють від інших. В школі, в садочку чи в університеті ніде не ділять на своїх та чужих. Саме це, сподіваються португальці, допоможе українцям швидше інтегруватися в новій для них країні.